Машина холодна. Повністю. Ще не заводилася, як вчора. Підсівший акумулятор, але менше з тим. Тут проблема із датчиком температури. Ось так. І вентилятори запустилися. Зараз буду міняти. А міняти що міняти? Просто підкину цей новий. Це є новий. От його всі дані, каталожний номер, всі діла. Ось він новий. Замовити, купити можна будь-де. Це мені прислав Петро Багрій з Тернополя. В комплекті йде манжет і штопорне кільце. Зараз що я роблю? Знімаю роз'єм з, з того датчика, який є на термостаті, підключаю сюди і пробую. Якщо все нормально, зараз я його міняти не буду. Якщо воно все буде грати, цю от е, теплозйомну частину прив'язую до патрубка і я поїхав. Мені потрібно їхати. А для того, щоб замінити зараз, ну, було б саме мудріше це злити охолоджуючу рідину. Бо вона витече. Ну, може не багато, але, але витече. Зараз я в таких умовах, що я це зробити не можу. І не буду, і не хочу. Бо сьогодні неділя і дуже, і дуже холодно. По-моєму, що одинадцяте число сьогодні. І таке враження, що має бути сніжениця. Так, зараз я міняю і пробую. Так, зняв я роз'єм із датчика, а він на термостаті. На термостаті взаді. Взаді от так, так що трудно. Зняв роз'єм, чіпив на новий датчик температури. Зараз пробую. Пробую, пробую, пробую. Що вона? Довго я не міг роз'єднати роз'єм. Прошу.
А година моргає, бо запускалися вентилятори і я знімав клему з акумулятора. Ось дані. Номер телефону залишу. Це для тих, хто розраховується українською валютою. Отак. Номер телефону Петра я залишу в першому коменті. Можливо, комусь, комусь воно буде потрібне. Або в Фейсбуці клуб власників. Може зайти і... Так, воно працює. Причина була у датчику температури, який вийшов із строю. Так, так що я зробив? Примотав датчик до шланга, який виходить із термостата, йде через електричний підігрів і заходить в пічку. Примотав його металічною частиною, звичайно, до патрубка. Ну, якусь температуру він буде бачити, щось він буде щитувати, хоч що-небудь. Ну, вся надія на синю ізоленту, адже синя ізолента врятувала цілий світ. Я думаю, що воно так, можливо, і довго буде їздити.